Це відео створено для благодійного фонду «Допомагаю УКР». Я дякую їм за те, що вони відгукнулися. Привіт, я Ярослава, мені двадцять років. І з народження мені діагностували вроджений грудопоперековий S-подібний сколіоз четвертого ступеню, кілоподібна деформація грудної клітини, вроджений порок розвитку хребта та грудної клітини. Сколіоз – це не тільки зумовлено зовнішніми факторами, а також він несе за собою великий негативний вплив на всі внутрішні органи, а також не дає можливості повноцінно дихати. З дитинства я стою на обліку лікарів. Маю другу групу інвалідності. Кожен рік проходжу медичне обстеження, але це все безрезультатно. Операція необхідна, чим раніше її зробити, тим краще. Тому я звернулася за кордон, в лікарню в Ізраїль, в клініку Шиба. Це одна із найкраще кваліфікованих лікарень, які роблять подібні операції подібної складності. Поки я молода, в мене все попереду. І зараз вирішується моя доля. Отже, операція дуже важлива для мого майбутнього. Мені тільки двадцять років і все тільки попереду. Тому я звертаюсь до всіх небайдужих людей. Я розумію, наскільки зараз складний час, але маю віру і надію, що знайдуться добрі люди, які спроможні допомогти. Кожна гривня наблизить мене до мрії і до повноцінного життя. Тому, якщо ви бачите це відео, це значить, що ви моє майбутнє, ви моя надія, і я вірю, що моя мрія стане реальністю, і я буду мати здорову, рівну спину.